Всім привіт! Мене звати Каміла, я тренер та фізичний терапевт, і сьогодні я хочу зачепити поширену проблему, яка дуже часто виникала у моїх клієнтів до початку тренувань зі мною. Дуже часто люди відчувають біль, коли вони довго стоять або навіть встають з робочого місця. Обов'язково напишіть мені в коментарях, чи є у вас така проблема. Я не буду зараз детально вдаватися в те, чому воно виникає, але мені важливо розуміти, чи взагалі вам потрібна ця інформація. І, звісно ж, якщо ви ще не підписані на мій канал, то обов'язково це зробіть, адже я маю багато корисної інформації та дієвих порад, які можуть допомогти вам покращити стан вашого здоров'я. Отже, повернемося до нашої теми. Що ж робити, якщо у вас виникає біль під час того, як ви довго стоїте? Отже, по-перше, припиніть блокувати ваші коліна. Що я маю на увазі? От дивіться, я стою, в мене коліна трошечки зігнуті, але якщо я починаю от їх розгинати, то все, я довожу себе до кінцевої точки. Але це ще не перерозгинання, бо в деяких людей буває таке, що амплітуда в колінах трошечки більше, бо вони відносяться до диспластиків. І тут, знову ж таки, не потрібно радіти, тому що ви гнучкі, не потрібно робити акцент на гнучкості, вам потрібно навпаки звертати увагу на стабільність та контроль руху. Також дуже часто люди отак от перерозгинають коліна, бо таким чином м'язи можуть відпочити, а ви будете просто розташовуватись на своїх зв'язках, що, очевидно, є не сильно корисним. І, відповідно, дивіться, я знову ж таки перерозігнулась, мої стегна <laughs> трошечки також підтягнулись, таз пішов в передній нахил, як наслідок таз у мене заблокований, напруга в попереку в мене велика. Отже, перше, що треба зробити, переконати, що ви стоїте на таких м'яких колінах, вам не потрібно працювати, прям їх сильно згинати і так працювати, або взагалі сідати в присідання. Тобто просто от покрокуйте, коліна м'які, і от станьте, можете взагалі подивитись на себе в дзеркалі, або знайти це положення і подивитися, аби не було такого, що у вас коліна закриті, йдуть назад. Навпаки, вони мають бути м'якими. Таким чином ви розблокуєте свій таз, зменшите напругу на колінах, положення вашої спини також стане кращим. І ви не будете хотіти себе якось перерозігнути. Так само може бути таке, що ви стоїте на передній частині стопи. І таким чином ви знову ж таки створюєте напругу по своєму тілу. Вам потрібно змістити вагу на ваші п'ятки. Але знову ж таки, аби не піти у перерозгинання, бо тоді доведеться м'язам дуже важко працювати. Ні, ви намагаєтесь повернути себе у нейтральне положення. І тоді грудна клітка буде над тазом, ви можете спокійно дихати без будь-якої напруги і виконувати необхідні для себе задачі. Отже, це перший пункт.
М'які коліна розслаблені, не заблоковані, вага не на передній частині стопи, а намагаєтесь змістити себе трошечку на п'ятку. Але нагадую, в ідеалі у нас з вами вага має розташовуватись на три точки. Це подушечка великого пальця, мізинець та п'ятка. Тобто так само не потрібно зміщуватись і стояти просто на п'ятці. Наступне, що ви можете зробити для себе, це переносити вагу з однієї ноги на іншу. Це не означає, що ви от змістились і висите просто на одній нозі, а інша у вас стоїть без діла. Ні. Ви постійно зміщуєте вагу, переминаєтесь, особливо, якщо знаєте, що вам потрібно довго стояти. Таким чином, ви можете розслабити одну ногу, підвантажити іншу і знову ж таки, тобто постійно з цим грайтесь, бо ми не можемо з вами перебувати в ідеальному положенні. Ми не можемо постійно сидіти з рівною спиною, стояти з рівною спиною, але ми можемо часто змінювати позиції і таким чином зменшувати усе це навантаження, яке отримує наше тіло. А тепер я покажу вам декілька вправ, які також допоможуть покращити стан вашої спини, коли ви довго стоїте. Перша вправа – це нахил тазу або тазовий годинник. Тобто я дуже часто його даю у варіанті лежачи на своїх курсах, але ми з вами виконуємо його стоячи. Отже, ви кладете руки собі на ваші тазові кісточки, можете стати навпроти дзеркала, покажу вам боком. І важливі моменти. Нагадую, коліна у вас м'якенькі, не закриті, щоб не було цього переднього нахилу тазу. Вага у вас рівномірно розподілена по вашим стопам. За головою витягуєте стелю. Ви собі спокійно робите вдих, таз іде в передній нахил, і видих, лобкова кістка наче тянеться до ребер, але знову ж таки не підкручуйте його надто сильно, не стискайте сідниці і не штовхайте таз вперед, бо це вже не сильно корисно. Якщо у вас виникає біль під час цього руху, то зменшуйте свою амплітуду. Наша задача розслабити і допомогти вам зменшити навантаження, а не напругу, а не навпаки її створити. Тут грудна клітка у вас лишається нерухомою, рух іде від вашого тазу. Тобто не потрібно зараз робити скручування. Ні. Робите вдих, видих, таз до ребер. Знову вдих, видих, таз до ребер. Не скручуйте, слідкуйте, щоб ваші плечі, взагалі верхня частинка не була надто активною. Спокійний, контрольований рух. Вам потрібно надіслати такий, би мовити, сигнал до нервової системи, що все добре, <laughs> ви в безпеці, ніхто зараз не буде вас <clears throat> виснажувати ще більше. Ми навпаки собі допомагаємо. Тобто тут можете зробити до 10 повторень, і наступна вправа буде спрямована на розтяжку нашого квадратного м'язу попереку, бо ми з вами дуже часто стоїмо, спираємось на одну сторону, і як наслідок м'яз з одного боку у нас з вами наче напружується трошечки більше. Але, знову ж таки, ми себе розтягуємо симетрично. Отже, щоб розкрити ці наші зони, ми з вами робимо наступне. Права нога, можете почати з лівої, як вам комфортно, у вас опорна. Ліву заводите назад, ставите на ребро стопи, на сторону мізинця. Таким чином, стегна у вас наче трошечки стискаються, права долоня йде у внутрішню частинку стегна, коліно наче тисне в мою руку. І я таким чином нахиляюсь, тобто нога тисне в руку, таким чином я створюю собі додаткову стабільність у ділянці свого тазу. І нахиляюсь, роблю тут вдих спокійний і видих, комфортна для вас амплітуда. Якщо тут важко стояти, можете вирівнятись і нахилити ще раз. Знову вдих, видих, давайте зробимо 3, видих. Повернулись, і ви вже можете відчути, що одна сторона у вас більш вільна за іншу. Тому давайте зробимо з іншого боку, покажу вам зараз з іншого ракурсу. Ліва нога в мене тепер опорна, праву я завожу назад, ставлю на ребро стопи. Ліва рука в мене йде у внутрішню частинку лівого стегна, ліва нога, ліве коліно зігнуте. І правою рукою я себе накриваю. І роблю вдих, розкриваю бік, видих. Знову вдих, видих, і ще раз вдих, видих. І повертаєтесь. Тож, я сподіваюся, що ви зараз відчуваєте легкість в цій частині. Ну, це, звісно, залежить від того, що ви відчували до виконання вправ. І, наприклад, ці дві вправи ви можете спокійно виконувати під час робочої перерви, а раптом ви соромитесь, то підіть в місце, де нікого немає. Але пам'ятайте, у вас болить спина, вам потрібно покращити свій стан, може ви для когось послугуєте гарним прикладом. І в нас з вами лишилася ще одна вправа. І остання вправа – це підйоми на передню частинку стопи. Отже, в попередніх двох ми з вами знімали напругу, а зараз трошечки себе завантажимо. Ця вправа допоможе вашому тілу зрозуміти, де ж знаходиться центр. Руки або на поясі, або по сторонам, або, якщо треба, можете притримуватись за стінку. І ви піднялись на носочок і змістили себе трошечки назад. Знову піднялись і змістили назад. Слідкуйте за тим, щоб у вас не закривались коліна, щоб вони лишались м'якенькими. І піднялись, і пішли назад.
Знову піднялись, пішли назад. Тут можете зробити буквально до 10 повторень, трошки потрусити, зменшити напругу і знову повернутися до своїх справ. Тож тепер ви маєте дієві поради та інструменти, які, я сподіваюся, будуть корисними для вас та допоможуть покращити стан вашої спини. А якщо ви хочете додати більше мобільності та руху, запрошую на міні-курс «Легкість в спині», який складається з коротеньких невеличких тренувань, але вони точно подарують вам бажаний результат або допоможуть почати рухатись в цьому напрямку. Посилання я залишу в описі. Ви обов'язково лишайте в коментарях свої проблеми, щоб я розуміла, що вам цікаво і на що зробити акцент у наступних відео. Також не забудьте залишити вподобайку, підписатись на мій канал і до зустрічі у наступних відео.